Природа – це цікаво дуже. Її вивчати необхідно, друже. Природа – все – річки, пташки, гаї. Людина теж частиночка її. І щоб людині на землі прожити, природу треба знати і любити. Отже, поспостерігаємо, яка пора року настала. Який сьогодні день тижня? Яке число і місяць? Чи був вітер, коли вийшли до школи? Яка сьогодні температура повітря? Який стан неба? Чи були сьогодні опади? Давайте пригадаємо, дітки, які ж органи мають рослини. Це корінь, листок, стебло, квітка і плід з насіння. Ви вже знаєте, дітки, що рослини розмножуються насінням. Для цього потрібно посіяти насіння у ґрунт. Також рослини можуть розмножуватися ще й своїми частинами – цибулинами, кореневищами, бульбами, живцями. Цибулини, бульби, кореневища – це підземні частини рослин, з яких навесні виростають нові рослини. Є рослини, які розмножуються цибулинами. Це проліски, підсніжники, тюльпани, цибуля, лілії тощо. З однієї цибулини може утворитися кілька маленьких цибулинок, діток. Є рослини, які розмножуються кореневищами. Це півники або іриси, хвощ, конвалії, папороть, м'ята. Бульбами розмножується картопля та земляна груша або топінамбур. Навесні у ґрунт висаджують одну бульбу, а восени збирають від кожної рослини до десятка нових бульб. Дерева й кущі розмножуються живцями. Живець – це частина пагону з кількома бруньками. Стебловими живцями розмножуються традисканція, смородина, тополя. Розмноження живцем. Якщо зрізану гілку традисканції поставити у воду, то через деякий час утворюються корінці.
Висаджений у ґрунт живець укорінюється, і з нього виростає нова рослина. Так вирощують агрус, виноград, чорну смородину, порічки. Навесні гілочки цих рослин завдовжки 20-25 см саджають у добре зволожений ґрунт, а восени вони вже мають корінці, і ці рослини пересаджують на постійне місце. Рослини також розмножуються листковими живцями, кореневими живцями, вусами. Листочком можна розмножити таку рослинку, як фіалка. Вусами розмножуються полуниці та суниці. Від кущиків суниць відростають довгі тонкі стебельця, які називаються вусами. У тих місцях, де вуса торкаються вологого ґрунту, утворюються корені і незабаром з'являється нова рослина. Давайте пригадаємо, які ж ми вивчили способи розмноження рослин. Перший малюночок. Вусами, далі кореневищем, листком, цибулиною, бульбою і живцями. А тепер виконайте наступне завдання. Прочитайте речення і в кожному реченні знайдіть зайву рослинку. Дякую, молодці. А тепер повторимо, що ж ми сьогодні вивчили. Перше запитання. Що таке розмноження? Чому живці висаджують навесні? Як ви гадаєте, чи просто виростити нову рослину? Який, на ваш погляд, найпростіший спосіб розмноження рослин? Що було б, якби рослину не можна було розмножити? Наскільки ви зрозуміли, існує декілька способів розмноження рослин.
Ваше домашнє завдання – опрацювати матеріал підручника на сторінках 69-71, читати і переказувати, провести дослідження, описані на сторінках 70-71, і результати своїх спостережень записуйте у зошит на сторіночці 27. Збіг урок наш, як коротка мить. Дуже швидко час летить. Та попереду у нас багато кроків, і веселих, і складних уроків. Намагайтесь вправно все вивчати, щоб про все на світі знати.